На маленькій діляночці перед двором у мене висаджені туї, бересклет, мшанка і самшит, який я зараз обріжу і викину. Хочу з вами поділитися власним досвідом вирощування самшиту і чому я більше не хочу його мати як декоративну рослину. З самого початку тут були висаджені туї, між якими у кожному проміжку самшит, який я хотіла оформити кульками, і щоб вся ця краса створювала вічно-зелену композицію. Але мої мрії розбилися об сувору реальність. В Україну в останні роки завезені вогнівкові. Це комахи, личинки яких за три дня можуть знищити кущі, яким декілька десятків років. І ці вогнівкові добралися і до мого самшиту. Боротися з ними, звісно ж, можна, але тільки уявіть, що вам потрібно поїхати на тиждень з дому, і по поверненню ви натикаєтесь не на рослину, яку лелеяли роками, а на сухостій. От вам і вічнозелена композиція. З одного боку, дуже шкода прибрати самшит, бо він все ж таки гарний, але з іншого боку, ще більше шкода часу, сил, коштів і спорченого настрою, бо вогнівкові знищили вже не один кущ у моєму дворі. Тож пріоритети розставлені. Більше самшит я вирощувати не буду. Є багато інших варіантів озеленення територій, і поки що фокус змістився на бересклет. Вічно зелена, стійка, невибаглива рослина, що плететься. Тож удобрюємо у надіях, що вже завтра тут буде щільна непроглядна зелена стіна. Ну а я прощаюсь з вами до завтра. Гарного всім дня!